Жовтий туман. Великий похід мишачого війська. Чарівний килимок до підземелля, де ховалися миші, летів годину. Пішки Тім змарнував би на цю відстань цілий день. Спустившись на землю, хлопчик захоплено сказав: «Чудова штука цей килимок. От якби мені такий у Канзас». Скрутивши килим, він узяв його під пахву. Королева миша, вистромивши носа із-за пазухи Тіма, тоненьким голоском підказувала йому напрям. І ось хлопчик опинився біля входу в підземний коридор. Тут він засвітив ліхтарика, який передбачливо дав йому Фарамант, і рушив униз крутосхилом. «Ступайте обережніше, друже Тіме», – порадила Раміна, – «бо ви передавите моїх підданих». Порада була саме доречною. При світлі ліхтаря Тім побачив незліченні полчища мишей, що заповнили підземелля. Вони метушилися всюди, виглядали з усіх щілин, цілими гронами висіли на стінах, чіпляючись кіхтиками за виступи скелі. Миші сердито пищали, сварячись за місце, але, угледівши королеву з її почтом, миттю принишкли. Ставши на простягнутій уперед руці Тіма, як на трибуні, Раміна звернулася до свого племені з промовою. Коротко розповівши про прибуття із-за гір рятівників, королева зробила висновок. Ми мусимо допомогти людям здолати жорстоку арахну, бо тільки тоді до нас повернуться тепло і світло. Наше завдання – позбавити чаклунку чарівного килима, інакше вона вислизне від розплати, а жовтий туман так і висітиме над країною. Ваша величносте, звернувся Тім до Раміни, я придумав одну гарну штуку. Давайте візьмемо на килимок стільки мишей, скільки він підніме. Полетимо до притулку арахни, і наш загін хутко поточить великий килим. Ви помиляєтеся, друже Тіме, заперечила королева. Мало поточити килим. Гноми швиденько зберуть чарівну шерсть, спрядуть її та знову витчуть килим.
Щоб він не поновився, треба з'їсти його дощенту, а для цього знадобляться всі мої піддані. Тім почухав потилицю, вислухавши таке пояснення, і сказав: «Ну тоді рушаймо. А ви не боїтеся, що миші загинуть, наковтавшись отруйного туману? Він починає шкодити лише через тиждень чи півтора, а ми за цей час спробуємо досягти володінь арахни». Видно, Раміна на все мала готову відповідь. Тім боявся, що в дорозі не буде жодного порядку, але виявилося, що мишача армія була таки добре організована. Вона поділялася на дивізії, дивізії на полки, полки на батальйони, батальйони на роти та взводи. Кожним підрозділом командувала досвідчена заслужена миша у чині лейтенанта, капітана або полковника, і її накази виконувались беззаперечно. Штаб армії встановив черговість руху дивізій і полків, і цей порядок зв'язкові повідомили всім підрозділам. Тім вийшов першим. Він ніс за пазухою і в кишенях королеву та штаб армії, а за ним бігли ад'ютанти і зв'язкові. Хлопчик боявся, що не зможе знайти шлях серед туману, але Раміна його заспокоїла. Фея не може заблукати в полях і лісах рідного краю. Як тільки ви почнете ухилятися від правильного напряму, я негайно відчую це і скажу вам. До самісінького вечора струнко рухалося військо, роти за ротами, полки за полками. Тім уже з ніг падав від утоми, коли Раміна, побачивши пшеничне поле, скомандувала зупинитись. Миші миттю розбіглися полем, і зів'ялі зморшкуваті зернятка захрумтіли на гострих зубах. Тім теж повечеряв і заснув, загорнувшись у чарівний килим. Уранці ледве багряне сонце блимнуло крізь туман, військо рушило. Другий день шляху виявився важчим за перший. Їхню дорогу не раз перетинали бистроводі широкі струмки.
Тім брався за сокиру, зрубував кілька дерев і перекидав із берега на берег. Користуючись цими мостами, миші швидко долали перешкоди і знову шикувалися колонами на тому березі. У війську Раміни підтримувалася сувора дисципліна. На третій день походу була негода. Знялася снігова буря. Холодний вітер свистів над рівниною, крутячи білою хурделицею. Завірюха в чарівній країні. Хто б міг подумати про це ще місяць тому у краю вічного літа? А вітер завивав, нагинав кущі, ламав гілля дерев, накидався на мишачі полки. Ночувати просто неба не було змоги. Усі замерзли б, як крижини, і Раміна наказала рухатися без упину. Зв'язківці, високо задерши хвостики та ледве сунучись у снігу, пустилися до підрозділів. Взводи і роти збиралися в ряди, борючись із вітром і намагаючись не втрачати ладу. Тім О'Келлі, проводир дивовижної сірої армії, крокував попереду. Він накрив спину чарівним килимком, на окуляри налипав сніг, а він ішов і думав: оце побачила б мама, як я виконую свою обіцянку уникати небезпек у чарівній країні. Раміна, точно відчуваючи правильний напрям шляху, підказувала хлопчикові, куди повертати. А дорогою скільки було серед мишей писку і мішанини, скільки героїчних подвигів здійснювалося серед незліченних полчищ маленьких сірих звіряток. Там стара миша провалилася в ямку, яку не видно було під снігом, і сусіди, покинувши стрій, простягали їй лапки та хвостики, щоб вона, учепившись, могла видертися з пастки. А ще дві великі сильні миші тягнули, схопивши під боки ослаблу молоденьку мишку, і умовляли її бути бадьорою. Найбільше діставалося ад'ютантам і зв'язківцям. Вони весь час снували між колонами, підбирали тих, хто відставав, і повертали їх у стрій. Можна було тільки позаздрити їхній самовідданості і відвазі. Одна зв'язкова врятувала цілий батальйон, що збився з дороги і потрапив у крутосхилий яр. Слухаючись її вказівок, батальйон незабаром приєднався до головного війська. Ад'ютант Розірване вухо цілу милю волік на спині мишку-чорнушку, що напоролася на сучок аж поки не наздогнав Тіма і не передав йому поранену. Та й не лише про цю мишку піклувався хлопчик. У його кишенях було повнісінько поранених, знесилених і обморожених мишей. Миші сиділи в нього за пазухою, на плечах, на шапці, визирали з рукавів. У жорстокій битві з морозом і бурею минуло кілька годин. Чимало жертв було серед вояків Раміни. І хто зна, чим би все це скінчилося, якби вітер не почав ущухати. Аж ось потепліло, і багряне сонце вигулькнуло крізь туман. Королева наказала зупинитися на вечерю та ночівлю. Заздалегідь по батальйонах провели перекличку. Військо втратило замерзлими та зниклими безвісти сімсот вісімдесят п'ять бійців і командирів. Цифра для багаточисельного воїнства не надто велика, але якщо такі лиха повторюватимуться, то буде лихо. На четвертий день походу дорога зовсім погіршала. Миші прийшли в гористу місцевість, де не можна було просуватися так швидко, як на рівнині. А вони ж мали квапитися. Від успіху їхньої затії залежала доля країни. Швидкість руху фургона фортеці та мишачого війська треба було узгоджувати. Бо якщо Чарлі Блек з'явиться до печери злої чарівниці завчасно, то чаклунка накиває п'ятами. Тоді мишам і велетневі Тіллі Віллі буде дуже важко її розшукати. На шляху мишей постала височезна гора з крутими схилами. На її подолання сірому воїнству знадобилося б кілька годин. Скориставшись цією обставиною, Тім вирішив злітати з доповіддю до одноногого моряка. Він прихопив із собою і мишачу королеву. Килим притьмом доправив хлопчика до фургона, який уже залишив позаду велику річку, і теж сунув у південні краї. За ним незграбно тупотів Тіллі-Віллі. Дуболоми заводили його двічі на день. Енні, Чарлі Блек та всі інші з радістю почули від Тіма й Раміни, що мишаче військо в поході, але засмутилися, дізнавшись, яких втрат зазнало воно під час учорашньої бурі.
Ця буря захопила й ту місцевість, де їхав фургон, але, звісно, не завдала жодної шкоди. За розрахунками залізного дроворуба, Кагікар і Раміни, виходило, що пересувна фортеця випередила мишей, тож їй треба затриматися на день-два, щоб не злякати чаклунку завчасно. Тім трохи запасся харчами, нагострив сокиру, посадив Раміну до кишені, і вони вирушили назад. Коли вони наздогнали мишаче військо, останні його взводи вже скочувалися з гори, на яку ледве-ледве видерлись. Наступний день походу знову видався важким. Дорогу раз у раз перетинали ущелини з прямовисними урвищами, котрісь із них вдавалося обходити, через деякі Тім перекидав мости, зрубуючи дерева, що росли біля ущелини. Аж ось їм трапилась така ущелина, яку не можна було обійти, і на її краю не росло жодне дерево. Що було робити? Перевозити мишей на летючому килимі? Для цього знадобилося б забагато часу. Королева запропонувала влаштувати живий висячий міст. Кілька сотень найбільших і найсильніших мишей, учепившись передніми лапками за хвости своїх товаришок, утворили живий ланцюжок, і Тім перекинув його через прірву. Цим живим хистким мостом рушили миші, рота за ротою, злякано тремтячи та намагаючись не дивитися вниз. Усе обійшлося щасливо. Тільки в пораненої мишки-чорнушки запаморочилась голова, і вона мало не беркицнулась на дно ущелини, та її вчасно підхопила подружка. Коли всі переправились, Тім забрав живий міст на килим. Це була остання, найтяжча перешкода. Далі лежала рівніша місцина. Нарешті, через чотири дні швидкого пересування, всеньке військо від генерала до рядової миші невимовно зраділо, засиніло ясне небо, володіння арахни. І це сталося саме вчасно. Чимало мишей уже почали кахикати, а в багатьох засльозилися очі. Залишивши позаду край жовтого туману, миші полегшено зітхнули. Проте тут усі мали пильнувати і бути вельми обережними. В околицях могли нишпорити гноми.
Дізнавшись про нашестя мишей, вони мерщій донесуть чаклунці, і затія не вдасться. На щастя, земля була пухка, і миші швиденько вирили силу-силенну нір та надійно сховалися там від чужого ока. А Тім помчав до фургона для чергової наради з Чарлі Блеком.